Дитячі зимові речі – це саме те, що помітно б'є по гаманцям молодих батьків. Адже нові речі для дітлахів потрібно поновлювати майже кожного місяця. Днями для сімей міста Родинського надійшла гуманітарна допомога від благодійної організації.
У місті Родинське видається гуманітарна допомога для дітей Родинського старостинського округу. Ця допомога надійшла від благодійного фонду «Янголи Спасіння». Це теплі речі, ковдри та набор гігієни на родину. Ще заздалегідь ми збирали списки дітей, які мешкають на території нашого округу, від старших будинків та представниць квартальних комітетів.
Цієї видачі допомогу отримали триста шістдесят вісім дітей. Пані Людмила до міста Родинського евакуювалася ще у двадцять другому році з міста Курахове. Каже, така допомога сьогодні дуже доречна, адже роботу у місті знайти важко, а переселенських виплат ледве вистачає.
Мы уезжали сами. После первой бомбежки, которая попала мне на работу, первые мысли были только дети. Ну, то само. Тем более остались без работы. Там такое время мы переселенцы с Курахова. Сейчас в городе, мы, тем более на дети очень давно ничего не получали, как бы так. Ну, это очень большая помощь.
Марина – багатодітна мама. Гуманітарку тут отримує вже не вперше. Жінка зазначає, це суттєво економить сімейний бюджет, адже на зиму одягнути потрібно одразу п'ятьох дітлахів.
В очередной раз мы сегодня будем получать гуманитарную помощь от волонтеров именно для детей. То были продуктовые наборы, а сейчас будет для деток. В наше время это действительно очень важно, потому что сейчас все очень дорогое. Мы не можем купить, потому что все очень сильно дорого. А эти все-таки наборы как-никак пригодятся, потому что мы уже не первый раз такие наборы получаем. У меня ребенок носит. Более-менее качественные, конечно. Хотим сказать спасибо еще раз им.
Помощь всегда <laughs> нужна, скажем так, особенно для детей, особенно теплые вещи, потому что они сейчас стоят не так уж и дешево.
У Родинському розуміють, що допомога та підтримка сьогодні неабияк потрібна місцевим, тож і докладають зусиль, аби життя у місті було комфортним, наскільки це можливо в умовах воєнного стану.